Добрий день, мої друзі та гості каналу. Мене звати Ірина і я вітаю вас на каналі Світле Таро. Я вирішила започаткувати нову рубрику, яка називається «Всесвіт застерігає». Із общої колоди Таро я відібрала десятка два, скажімо так, самих негативних, на мою думку, карт. І я хочу розложити по одній карті на кожен знак зодіаку, подивитися, в якій сфері життєдіяльності на вас можуть очікувати неприємності. Я вважаю, що попереджений значить озброєний. От. Ну що, давайте попробуємо. Покажіть нам, будь ласка, в якій сфері життєдіяльності на кожного знаку із зодіаків може чекати неприємність у вересні місяці. Покажіть, будь ласка, у якій із сфер життєдіяльності для кожного із знаків зодіаку може очікувати неприємність у вересні місяці. І так, давайте попробуємо. Овни. Вам випала луна. Тільці, 8 кубків. Близнюки, двійка мечів. Рак, рицар мечів. П'ятірка пентаклів для левів. Дев'ятка жезлів для дів. Дурак для терезів. Скорпіон, дев'ятка мечів. Стрілець, десятка жезлів. Козероги, вісімка мечів. Водолійчики, четвірка кубків і семірка кубків для рибок. Ну, якось так розложила. Зараз будемо дивитися.
Нічого такого сильно страшного я тут не бачу. І це добре. І так, що випадає для овнів? Старший аркан місяць. Це обман, це ілюзії, це скриття істини, скриття правди якоїсь, це обман, клевета, оговори. І це втеча від дійсності. Ну що, по цьому місяцю, так, це, по цій карті це дійсно самообман, так, тому що ночі ми йдемо і все нам кажеться не таким, як є на самому ділі. Це якісь ілюзії, які ви для себе строїте. От. Втеча від реальності. Але ви повинні помнити, що навіть після самої темної ночі приходить день, і все стає ясним і зрозумілим. Тому не розстраюйтесь сильно, так, у вас недостаток інформації якоїсь може бути по цій карті. От, самі ви можете обмануватися, в чомусь щось напридумуєте, сам собі придумав, сам собі повірив. А сонечко вийшло, вияснилося, і ви зрозуміли, що це геть не те, на що ви надіялися. Так що будьте, будь ласка, уважні в своїх фантазіях, в своїх розчотах, тому що у вас або недостаток інформації, або неправильна інформація, невірна у ваших розчотах. Отаке ось для вас застереження від Всесвіту. Овни на вересень місяць. Тільці, вісімка кубків. Це уход, емоційне вигорання, бажання знайти себе і двигатися далі. Ну, по цій карті, да, це уход, як вам сказати, у вас є 8 повних кубків, але вони вас уже не задовільняють. І ви вирішили йти в гори, шукати щось краще. От, ви, як би сказати, не благодарні Всесвіту за те, що він вам дав, можна так би сказати. От, Ну, от якось так. Це людина, яка вже відвернулася від того, що має. Будьте благодарні Всесвіту за те, що він вам дав. Це може уход із сім'ї бути, уход з роботи в пошуках кращого місця роботи. Ну, в общем, така якась ситуація у вас складеться, що вам захочеться все це залишити і десь піти. Так що, дивіться, це ваш буде вибір, але Всесвіт вас застерігає, що, ну, не наламайте дров, як говориться. Отаке застереження від Всесвіту для вас, тільці. І так, близнюки, для вас в якості застереження від Всесвіту випала двійка мечів. Це важке рішення, це невпевненість у виборі своєму. Ви робите вибір, ви продумуєте все. Вам буде важко зробити вибір. Ви маєте відключитися від всіх емоцій, включити логіку мислення і зробити вірний вибір. Трудний вибір перед вами буде, тому що тут видно, що на задньому плані є підводні каміння в справі, ну, у вашому виборі є підводні каміння. Ви все повинні це учитувати. От. Отаке ось застереження від Всесвіту для вас, близнюки. Відключайте логіку, ой, відключайте емоції, включайте логіку і не забувайте про підводні каміння в вашій справі. І так, застереження для <clears throat> рибок. Рицар мечів. Це прямолінійність, конфліктність, бажання розставити всі точки над «і», ну і рішучість у вас є по цій карті. От. Але ви наскільки рішучі, що ви, як говориться, б'єте в лоб. Прямолінійно, конфліктно, даже, як би сказати, доходить діло до драк по рицарю мечів в справах. Тому візьміть себе в руки, будь ласка, будьте більш гибкими, включіть логіку, включіть розум свій і будьте дипломатичними і гибкими. По цій карті девіз Будьте більш комунікабельними, так би сказати, в справах. Не треба проявляти агресію. Отаке застереження для вас від Всесвіту, раки. І так, леви, для вас застереження від Всесвіту – це втрата якогось ресурсу. Це банкротство, втрати, неопределенность, скажімо так. Ви йдете, нахиливши голову, в одному напрямку, занурилися в свою втрату, так би мовити. Але ви повинні підняти голову, не брести по снігу босяком, як ось оця дама. От. Підняти голову і подивитися навколо себе. І ви побачите, що рядом з вами церква, там тепло, там зігріють, там допоможуть. Просіть допомоги в людях, в людей, і ви її отримаєте. От. Отаке для вас застереження. Ви можете втратити ресурс. Ви можете, ресурс – це не тільки фінансова, це також хвороба може бути. Так що будьте, будь ласка, уважні, леви. Таке вам застереження від Всесвіту на вересень місяць. Застереження для дів. Дев'ятка жезлів. Це неприятний опит, це обережність, защита, отстаювання себе, сила в противоборстві. От цей чоловік, він як стойкий олов'яний солдатик, він уже набив кучу шишок собі, вже голову перебинтував, тому що вона, як говориться, від опиту оцього, що він набрався, поки відвоював свої жезли, набив кучу шишок. От, тому карта говорить, що будьте стойким олов'яним солдатиком. Всесвіт застерігає, що вам осталося, як говориться, останній крок в боротьбі до перемоги. О, будьте стойкими, як олов'яний солдатик, як цей воїн, так би мовити, як цей чоловік. Отаке для вас застереження на вересень місяць, діви. Так, застереження для терезів на вересень. Карта Дурак, шут. Це спонтанність, час змін. Це, скажімо так, по цій карті йде глупість, легковір'я, легковірність, необоснований ризик, непослідувательність, безвідповідальність.
Дивіться, не проявляйте отакі качества. Це як дитина, це ще карта дітей. Це як дитина, він непослідовательний, він от захотів, і я хочу, і все, що ти хочеш, а дитина хоче. От, безвідповідальність, в голові в нього хаос, все зразу потрібно робити. Безстрашя, неоправданий ризик по цій карті. Будь ласка, будьте умнішими, скажімо так. От, в вересні місяці Терези. Отаке от вам застереження від Всесвіту. Будьте, будь ласка, мудрішими і умнішими. Скорпіони. Для вас у вересні місяці випала на вересень місяць в якості застереження випала дев'ятка мечів. Це страх, це переживання, це ночні кошмари. Але по цій карті ці страхи баришня наша сама собі накрутила в голові. Як говориться, сама себе накрутила, сама от не спить, як ми іноді буває не спимо, і в нас куча думок, куча страхів. От по цій карті. В общем, це надумані, більше надумані страхи. Із мухи ми робимо слона по цій карті. Всесвіт вас застерігає, що підключайте разум, включайте адекватність, і ви побачите, що ці страхи більш надумані, чим є на самом ділі. От. Отаке застереження для вас від Всесвіту на вересень, скорпіони. І так, для стрільців на вересень місяць в якості застереження випала десятка жезлів. Це важка ноша, це велика відповідальність, це усердна робота. Бідний чоловік тягне ці 10 жезлів сам і не знає, чи він їх дотягне до цього будинку, чи ні. Тому ця карта застерігає вас. Розділіть обов'язки між собою і своїми партнерами. Якщо це у вас вдома такі обов'язки, поділіть їх між собою і своїми домочадцями. Тому що, можливо, вам прийдеться частину цих обов'язків просто покинути на обочині. Виберіть те, що вам дійсно потрібне, щоб не впасти з ног, не було у вас цього перенапруження, вигорання, Оця важка ноша може тільки принести вас до нервових зривів, до обезсилення, до перевтоми. От. Тому розподіліть, будь ласка, оці ношу між собою і своїми сотрудниками на роботі, а дома між домочадцями. Отаке застереження для вас, стрільці, на вересень місяць. І так, застереження для козерогів на вересень місяць. Вісімка мечів. Це безісходність, неприятне оточення, нерішучість. Дівчина стоїть нерішуча і думає, що в неї немає виходу з цієї ситуації, в якій вона стоїть. Але на самому ділі впереді неї немає мечів. Пов'язки в неї теж не настільки міцні, щоб вона не могла їх із себе скинути. От. І більше ці мечі, вона, оцей заборчик із мечів, вона вистроїла в своїй голові. От. Так що скидайте з себе окови, набирайтеся рішучості, відкривайте очі, і ви побачите, що у вас є вихід із даної ситуації. Отаке будьте, будь ласка, впевненіші, будьте сміливіші, і все у вас буде добре. Отаке застереження на вересень місяць для вас, козероги. Водолійчики. Четвірка кубків. Це апатія, униніє, втома, скука. По цій карті чоловік сидить, дивиться на свої три зароблених кубки, він вже утомився, Всесвіт йому предлагає четвертий кубок, але він вже ніби й задовольнився оцими трьома кубками, вже він не хоче, у нього апатія, він не хоче діяти далі. От. Також ще по цій карті може бути, що ці три кубки дуже легко йому дісталися. І тепер він вважає, що він, сильно зверхньо ставиться вже до нових пропозицій і вважає, що ця пропозиція від Всесвіта недостойна його величі, так би мовити. От. Всесвіт застерігає вас. Не втрачайте шанси, які вам посилає доля, небеса. Отаке для вас застереження від Всесвіту на вересень, водолійчики. І так, для рибок на вересень випала семірка кубків. Це замки на піску, це самообман, це фантазії, це мир ілюзії, це соблазн.
По цій карті чоловік стоїть і, як говориться, вітає в облаках більше. Всього він хоче і багатства, і гарну дівчину, і славу, і здоров'я, і багато ще чого, будинок, гроші, і все на світі він хоче, він мечтає, він вітає десь в облаках. Знімайте, будь ласка, розові окуляри, не бажайте дуже багато, виберіть щось, те, що для вас потрібне в даний місяць, наприклад, у вересні, що для вас головніше, виберіть, знімайте розові окуляри і робіть вірний вибір і дійте. Отаке ось застереження для вас на вересень місяць, рибки. Отакий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю, щоб все погане програлось як можна більш безболісно для вас, а все хороше обов'язково здійснилося. А також бажаю перемоги України у війні, миру, здоров'я і щастя всім, всім вам, мої любі друзі. До побачення!